Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Рада з вами зустрічі. Але сьогодні я буду не одна. До мене ось прийшла сова. І вона знає, що наші дітки дуже люблять сюрпризи. І сьогодні вона прийшла ось із такою коробочкою. А що в цій коробочці, зараз ми подивимося. Подивіться, малята, це у нас гудзики. Гудзиків у нас багато. Вони різного кольору і різної форми. Ось гудзик у мене червоного кольору, ось жовтого, зеленого, синього. Цей гудзик великого розміру, цей меншого. Ось сьогодні ми з вами будемо виконувати цікаві вправи ось із цими гудзичками. Перша вправа у нас буде велика вежа. Беру я гудзичок зеленого кольору, кладу перед собою. Потім беру гудзик червоного кольору, накладаю на зелений. Потім гудзичок жовтого кольору також накладаю на червоний. Потім гудзичок зеленого кольору накладається на жовтий, червоний гудзичок накладається на зелений, жовтий накладається, жовтий накладається. Потім я беру менший гудзичок, зелений, накладаю його на жовтий, синій накладаю на зелений, жовтий накладаю на синій, червоний накладаю на жовтий, на червоний накладаю синій, на синій накладаю червоний, на червоний накладаю жовтий. Ось у нас і вийшла така вежа. Давайте її поставимо, хай вона ось тут буде. Потім наступна вправа — ковзання. Я беру ось гудзичок зеленого кольору, виставляю перед собою і жовтого також перед собою. Потім синій гудзик і якого в мене ще тут червоний. Ось так. Потім беру вказівний і великий палець, накладаю на гудзички з одної сторони і з другої. Потім ми будемо ковзати гудзичками. Ось так.
Ця вправа називається у нас ковзання. Наступна вправа буде в нас вежа. Тільки цього разу ми вже будемо складати дві вежі. Будемо працювати і однією, і другою рукою. Ось подивіться, беру однією рукою зелений гудзичок, а другу жовтою, і викладаю їх перед собою. Потім двома руками беру жовті гудзички, накладаю, накладаю. Потім беру червоні гудзички, ось так накладаю. Потім зелені, так, потім жовті, знову жовті, потім сині, червоні, червоні, зелені, десь зелені, жовті, жовті, потім знову червоні і знову менші гудзички. Ось так. І синенькі у мене, так, і червоні. Бачите, я працюю двома руками. Ось у нас вийшли такі ось дві вежі. Давайте ми їх отак ось. Сподобалось вам, малята, гратися з гудзичками і виконувати цікаві вправи? Тож зараз сові уже потрібно йти відпочивати, бо вона стомилася. І я з вами прощаюся, говорю вам до побачення, до нових зустрічей. Працюйте, навчайтеся і всього самого найкращого.